Світлана – переселенка зі Слов'янська. Жінка вже майже 2 роки проживає на Рівненщині. Виїхала з рідного міста разом з донькою та онукою.
Выехала, конечно, своими с бомбежками. Нас вывозили в Красный Крест. Сперва были в Днепре, потом с Днепра сюда мы приехали. Ну, очень дорога тяжелая, 12 часов ехали. Ну, конечно, у моей внучки кровотечение было с носа, очень дорога очень тяжелая получилась у нас.
Жінка вперше долучилася до випікання смаколиків для захисників. Каже, найбільше бажання, аби всі найшвидше повернулися додому з перемогою.
Передать здоров'я, перемоги, ну, щоб швидше домой вернуться.
Скажи, для зятя.
<laughs> Да, и для зятя.
А вы зять служить?
Ну, пока в Житомире он.
Ще близько десятка внутрішньо переміщених осіб долучили до процесу випікання солодощів. Такі зустрічі у Білокриницькій ТГ влаштовують доволі часто. Громада – одна із перших, яка долучилася до благодійної програми «Ділимося хлібом».
Фактично це поєднання арт-терапії, трудотерапії, і це поєднання дає прекрасний результат, в тому числі моменти зцілення для військових, які беруть участь після травматичного досвіду, для людей з інвалідністю, тому що один або кілька таких сеансів людей умиротворюють, дають їм можливість відчути себе потрібними і поділитися чимось. Бо людина почувається, особливо українці, почуваються щасливими від того, що вони не тільки можуть спекти хліб, а й поділитися ним з іншими.
У Білій Криниці на таку терапію збираються на базі хабу місцевих волонтерок. Жінки з початку вторгнення об'єдналися і щотижня передають на фронт тони смаколиків.
Ми з дівчатами волонтерили з нашими жителями Білої Криниці, а також у нас були ВПОшні люди, які були вже переїхали, з нами були знайомі, і вони допомагали на ЗСУ. І ми це працювали. А потім нас запросила Білокриницька сільська рада до співпраці, до проєкту «Ділимось хлібом». І ми так стали співпрацювати, оскільки ми знайомились з новими людьми, вони нам допомагали, це нас об'єднало. Долучились до співпраці багато, так само і допомога з продуктами, нам стало легше, і ми стали працювати ось так.
Окрім хліба, в рамках ініціативи випікають різні солодощі. Цього разу робили рогалики з джемом.
Ось вже готові вироби. Ми помазали яйце із цукром. І зараз вже будемо ставити, запікати 15-20 хвилин. І буде готова випічка. Чекаємо 15-20 хвилин.
Вже готову випічку передають малозабезпеченим сім'ям, військовим, які перебувають на лікуванні та реабілітації, а також волонтерам, які відправляють продукти на передову. Чергову партію рогаликів отримали діти, які проживають у будинку сімейного типу, і захисники, що перебувають в одній із лікарень Рівного.
Ті, що біля нас, зараз 11. І четверо вже вийшли.
Так.
А давно от у вас виникла така з дружиною ідея, що
Ми з 18-го року.
На сьогодні програма «Ділимося хлібом» охопила 45 громад у 9 регіонах України. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.